Ми давно вже воюємо високотехнологічно, так як у нас немає такого кількості людей, як в Російській Федерації. І, на жаль, ми вже не в сорок першому році, щоб м'ясними штурмами і піхота воювати. Я хочу наголосити для всіх, що як нинішня війна, так і війна пройдешня в історії любой страны, любая війна выигрывалась артиллерией, а піхотой ця війна заканчивалась. Я хочу, щоб так було завжди, і наші командири, офіцери в пріоритеті завжди рахувалися життям людським. Це я зараз таке, але не завжди.
Зараз так і є?
Поэтому маємо трошки С З Ч. Хочу всіх офіцерів, які зараз проводять е, бойові дії на всій території України, е, завжди ставити в пріоритет е, людське життя, тоді у нас менше буде С З Ч, і ми будемо більш грамотно і потужно воювати. Чому? Тому що війна зараз диктує свої условия, і ми повинні воювати професіонально, грамотно і високотехнологічно. То есть, що таке високотехнологічно? Это применять всі е, технології, які зараз можна. Це морські дрони, наземні дрони, повітряні дрони, РЕБи, е, системи перехвату, перехоплення противника, е, його зв'язку для того, щоб ми могли проводити е, грамотну розвідку і формувати свої замисли для проведення спецоперацій, таких, як ми проводимо зараз на Курщині. Вот. Ми не маємо права воювати людським ресурсом, у нас його нету.